Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила.
Яка вірогідність наступу росіян на місто Шостка в 2025 році? Паж Пентаклів, четвірка мечів, король мечів і відлюдник. Тут наступу не показує, але може вказувати на удари по енергетиці, закладам лікування і лікарням. Паж Пентаклів це, на жаль, може вказувати на загрозу від кабів, мін, ну, все, що металеве, летить і вибухає, дрони з ось цими, як називаються, це, що вони заряджають в дрони, щоб було більше також руйнувань. Гвіздки минулого разу вони причепили, ці росіяни безсовісні. Тут наступу не показує. Давайте перевіримо на Ленорман. Чи є загроза окупації міста Шостка в 2025 році? Чи є загроза окупації міста Шостка в 2025 році? Тут вершник, ключ, лілії і гроб. От більше тут, давайте гроб уточнимо, коса. Тут більше показує не про окупацію, скоріше за все, а саме якийсь досить таки жорсткий удар, на жаль, по місту. І це стосується, в першу чергу, лікарні, де військові, скупчення військових, король мечів, лілії, гроб, коса, ну це якийсь може бути значний удар. І знову ж таки, ну як здадуть позиції, військові госпіталі, лікарні. Може бути загроза там, де місця поховання, або там, де, ну, як морги, інколи це також може показувати. Але в цілому велика загроза ударів, якісь розташовані військові об'єкти біля кладовища або моргів, ось щось таке, або лікарні там є, і там може бути значний сильний удар, як я по цих картах думаю. Тут взагалі показано дуже багато жертв. Це не значить, що щодня прям будуть обстрілювати, але, скоріше за все, осінь 2025 року може бути критичним періодом для міста Шостка, коли будуть пробувати росіяни атакувати взагалі Сумщину, і в результаті цього Шостці також перепаде добряче. Може бути якийсь досить таки значний удар в період З серпня по жовтень, серпень, вересень, жовтень, ось найбільш критичні загрозливі дати. Дуже висока вірогідність обстрілів в період з 4 по 10 число. Так як це прогноз на рік, то щомісяця, початок місяця, перша декада, одна з найзагрозливіших дат. І кінець місяця, 30, 31, 29 число місяця. Ось початок місяця з 4 по 10 орієнтовно, плюс-мінус 3 дня, і з 29 по 30 число. Тут такі загрози. Я сподіваюся, що всі, хто будуть дивитися цей прогноз, їх загрози обійдуть, і це лише буде для них попередження. На жаль, ось гроб і коса, тут відлюдник, якісь дуже великі жертви показує. Мені б не хотілося, щоб так було, але якщо брати карти, то тут показує от навіть квінт смерть. Тобто на Сумщині повторення ударів, як це було вже в Сумах, в інших містах. Тому Шостка, на жаль, енергетика, лікарні, військові і, можливо, якийсь навчальний заклад. Ключ лілії. Але все-таки я думаю, що тут не окупація і не наступ. Ну, давайте ще на одній колоді переглянемо місто Шостка. Місто Шостка. Чи будуть росіяни наступати на Шостку в 2025 році, щоб вже точно впевнитися. Тут шістка мечів, лицар пентаклів, двійка мечів і королева пентаклів. Думаю, що не будуть наступати, але є загроза, на жаль, от всього металевого, ударів по енергетиці і ударів по <clears throat> вокзалах, в тому числі, ринках, дуже велика загроза. І знову ж таки осінь. Осінь для Шостки, вірогідно, буде найбільш критичним часом. Можуть бути удари по зерносховищах, якихось складах з продуктами, боєприпасами. Ну, обстріли в нічний час, це тут зрозуміло. Чи буде наступ, окупація? По Шостці – ні. Чи можуть люди виїздити через загрозу наступу, через те, що будуть оголошувати евакуацію з певних населених пунктів на Сумщині? Так, це може бути. Чи може бути евакуація на Сумщині? Врахуйте, що так може бути. Шістка мечів фоном вона йде. Але я сподіваюся, що не наступу, не окупації прямо на Шостку – ні. А ось ці удари, які показує, можливо, майбутнє виправиться на краще, і якось ця загроза обійде. До осені ще далеко, побачимо, як буде. В той же час удари можливі І раніше по шостці, але найбільш критична якась ситуація, я думаю, що все-таки це серпень-жовтень. Побачимо, як відіграється, хай краще майбутнє виправиться на краще. Так, такий прогноз для шостки.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.